Для цього потрібно перейти ось за цим покликанням, зареєструватися. Можна не реєструватися, а відразу обирати вид гри. І відкриваємо, бо там їх дуже багато, відкриваємо в новій вкладці. Наприклад, це, ця гра називається «Аркади», створення аркад. Дуже цікаві ігри. А потім ви натискаєте Edit – редагувати. І виходить, що ви будете працювати вже в існуючому шаблоні. Головне зрозуміти специфіку. Значить, у назві ви можете свою гру створювати, головне, щоб ви знали, як працювати. Значить, там, де title, ви пишете назву, оскільки це англомовний сайт. <clears throat> Далі дивіться, як створювати оці завдання. Головне між завданням і відповіддю поставити ось таку зірочку. Це тоді буде якби зв'язок між цими словами. Якщо ви не поставите чи поставите тире, нічого не вийде. І тоді вас попросить введення якби ключового, якби паролю, ключового слова. Придумайте якийсь один нескладний, щоб ви його не забули. Можна його і не вводити, але потім ви не зможете відредагувати свою гру, якщо, наприклад, ви захочете додати завдання або виправити якусь помилку. І натискаєте ОК. Далі, якщо ви, наприклад, хочете, щоб у вас були такі чудові онлайн-картки, вам треба перейти ось за цим покликанням і Flashcards. Тобто те, що ви щойно створили, ось воно, так? Ви можете перед тим, як грати, дітям потренуватися, дати можливість, щоб вони запам'ятали. Ну, от, наприклад, у мене були фразеологізми, але це може бути будь-яка тема. Потім, коли вони потренувалися у окремих відеододатках, ви побачите і як і грати, і як створювати. Це такі загальні рекомендації. WordShot, якщо ви оберете, так? Тобто, дивіться, перед цим ми обирали там, де Select an Option, ми обирали Flashcards, а тут ми обираємо WordShot. І тоді ви обираєте її і натискаєте «Грати». Тобто, якщо ми дамо дітям ось це покликання, вони можуть самостійно натиснути Start Game, так, і грати. Можна це робити колективно.
Ось, тобто я, наприклад, робила так, демонструвала їм через екран, так вони називали відповідь і я стріляла. А можна індивідуально дати, тобто у кого який час вони зазначали, так? Але дуже цікаво, коли з допомогою флеш-карток вони потренувалися, а потім виконали ось таку гру, то, звичайно, результат дуже ефективний. До речі, оці фразеологізми, чи там те, що ви створите, вони будуть повторюватися, тут кілька рівнів. Чим вищий рівень, тим швидше, швид, більша швидкість, тому ця вправа дуже допомагає запам'ятовуванню. В аркадних іграх можна обрати інші ігри, але це така одна з найцікавіших і одна з найпопулярніших. А, є така вправа, якби на встановлення відповідності «З'єднай четвірки». Значить, треба перейти за цим покликанням, так, і відкриваємо гру в новій вкладці. Ось коли ви почнете створювати її, ви називаєте, створюємо нову вікторину. І знову ж таки, дивіться, тут дуже важливо, тому що я кілька разів пробувала, і в мене тоді через це не виходило. Я пробувала більше слів, тільки запам'ятайте чотири, не більше в одному рядку. І о, оцей увесь логічний ряд, тобто, що я мала тут на увазі, напрям і хто сюди належав, так? Тільки чотири. Тобто, коли я хотіла більше написати, не пропускала. Або, наприклад, ви бачите Іван Нечуй-Левицький і ось Карпо, Маруся, Лаврін. Тобто, там, якби я не хотіла написати Милашка, Мотря і так далі, Омелько, не пропускаю, тільки чотири і все. Тому ось така вправа, ви можете потренуватися. Можна подивитися приклади, тобто все, якби даються зразки, головне розібратися. І натиснути «Надіслати», ну або там «Створити», і знову ж таки буде у вас щоразу в цьому сервісі вимагати придумати пароль. Хай у вас буде там якийсь один пароль, щоб ви не заплутувалися, так? І зберігайте обов'язково покликання на гру, тому що знайти ваші ігри тут практично нереально. Я колись намагалася знайти, так і не знайшла. Тому що тут нема ні окремого кабінету, нічого. Якщо ви не зберегли покликання чи закладочку не зробили, то це, на жаль, нереально. Так, отже, ми переходимо за покликанням і розпочинаємо гру. <clears throat> Ось.
І потім перетягуємо. Але така особливість, що я помітила, якщо ви почнете якби не з того слова, то може не пропустити. Тому, можливо, якось, знаєте, я тоді що зробила? Я позначила, з чого треба почати. От бачите, один, тобто ось з цього, з цим словом, які слова треба обрати і перетягнути. Потім два, тобто із Левицьким, да, які слова пов'язані, три. Далі Рудченко, ну і четвертий він сам автоматично стає. В окремому файлі ви подивитесь, як грати в цю гру. Ну, ось якби відповідь тоді буде, в різнокольорові такі слова стають, дуже так оригінально, креативно і цікаво. Якщо ми перейдемо за цим покликанням, то ми можемо створити бейджі дуже швидко, дуже яскраві і цікаві. Я створила так бейджі до всіх українських письменників. Тут достатньо, дивіться, у верхньому рядочку те, що ви тут напишете, воно з'явиться ось тут. Те, що ви напишете під номером два, воно з'явиться ось тут. І завантажуєте зображення, яке ви хочете. Тобто я спочатку підготувала українських письменників окремими файлами в окремій папці. Потім ну, у мене є флеш-картки із перефразами. Я зробила ось сюди перефраз один і перефраз два. Ну, сюди більш такий популярний, сюди менш, але вони всі такі мають значення, які учні мають їх знати обов'язково на пам'ять. І сюди завантажувала письменників. І в мене набір таких є бейджів. І вже за цими бейджами вони розпізнавали, але я робила гру від А до Я, там, де за циферками вони переходили, під певною циферкою був бейдж, але без зображення, знаком запитання. Вони потім впізнавали, визначали вже цього письменника. Потім вже демонструвалася відповідь, як це має бути. Так, до речі, потім дуже легко завантажується цей бейдж, бейдж, коли ви натиснете на там, де номер п'ять, завантажте бейдж. Так? І відразу у вас у пі ен джі завантажиться картинка. Колір можна змінити. Ось ви бачите колір. Ну, я захотіла, щоб усе було однотонне, тому я обрала однаковий колір. А так ви можете зробити, як і на попередньому слайді, частинка одного кольору, частинка іншого. Ось, якщо ви перейдете за таким покликанням, можна створити таку нібито відеорекламу. Я тут, наприклад, для демонстрації так показувала а, Ага, це заготовка самого Сlasstools, так? А ви коли зайдете, ось дивіться, перейшли за цим сайтом, так, і тут іде якби зразок. І ви натискаєте «Редагувати», і тоді пишете свій просто текст. Я, наприклад, їм написала: шановні старшокласники, вже зовсім скоро ви розпочнете самостійне доросле життя, щоб навчитися протистояти складним ситуаціям, потрібно бути психологічно готовим до них. І далі ряд рекомендацій, але, звичайно, сюди краще менше тексту, тому що воно дуже громістке. Я пробувала зменшити розмір, тому, ну, краще сприймається, якщо, якщо буде менше. Але я хоті-, захотіла саме такі психологічні поради їм дати. Обов'язково зберігаєте, ну, знову ж таки, там пароль буде пропонувати, так? Зберігаєте покликання, до речі, можна ку ар-код завантажити.